В продажі ось така цукерка. Touareg, 15 рік, 3-літровий дизель. Стан машинки ідеальний. Технічно взагалі без питань. Обслуговування тільки сервісне, постійно. Од начала, як то кажуть, до сьогоднішнього дня. Є всі документи, підтверджуючи пробіг. Зараз покажу який. Працює машинка ідеально. Нюансів по кузову немає взагалі ніяких, ні царапин, ні вмятин. Лобове скло оригінальне. До машинки дається два комплекти гуми. Зима, літо, два ключа, два комплекти ковриків. В общем, стан питань немає. Зараз покажу вам салон. Ось в такому стані. Також без пошкоджень, без питань, без пропалів. Стан шкіри ідеальний, дійсно як новий і дійсно без будь-яких нюансів. Тут також все ідеально. Кермо в заводській оригінальній шкірі, не перешивалося, кнопки не затерті. Повністю все відповідає пробігу. Значить, по комплектації автосвітло, двохзонний клімат, підігріви сидінь, автохолд, повний привід, звичайно, монітор, парктроніки передні, задні, мультикермо, круїз-контроль. Все працює без нарікань. Значить, запускаємо. Ну, будь ласка, помилок ніяких немає. Пробіг бачимо. Документи всі в наявності. Обслуговування офіційне, Volkswagen Atlant M. Двигун працює. Зараз продемонструю. Як бензиновий. Навіть не відчуваєте, що він дизельний. Ну, просто ідеально, тихенько, без вібрації. Двигун сухий, нічого не мили, нічого не приховували, не сипливить, не підтікає, ніде нічого. Тут болти у нас не кручені, крила також не кручені болти. Нічого не знімалось, нічого не крутилось. Автомобіль без ДТП і без пошкоджень взагалі. Так, показую другий ряд сидінь. Тут дійсно як цукерочка. Без нюансів.
Так, багажне відділення. Полка у нас присутня. Додатковий комплект ковриків, коврик в багажник, запаска, компресор, аптечка. Все присутнє, все на місці. Нічого не забирали. Тут також все чітко. Шторки в сидіннях. Також є шторки бокові. Потолочок чистенький. Так що ось така машинка. Знову ж таки наголошую, її плюси — це рідний пробіг, невеликий відносно для цієї машини. Це для неї взагалі не пробіг, це ерунда. Обслуговування офіційне і безаварійна, скажімо так, життєдіяльність. Машинка в ДТП не була, фактично в рідній фарбі. Чекаємо на тест-драйв, місто Богуслав, Київська область. Всім гарного дня!